Мене звати Аліна Атамась, переселенці з Харкова з двадцять другого року. Це мій синочок Даня. Привіт!
Привіт.
Бути мамою для мене це велике щастя, тому що я дуже хотіла сина, я дуже довго його чекала. І для мене це величезна відповідальність. Я багато зараз речей е, роблю через е, погляд дитини, як для нього буде краще, а не для мене. двадцять четвертого лютого в нас ранок почався з того, що е, мене розбудив чоловік. Нас було вже більше двадцяти пропущених від друзів і знайомих. Він мене розбудив, сказав, почалась війна. Я до того не вірила. Я ніби готувалася, але не готувалася. Перше, звичайно, було за що. Тому що це дуже довгоочікувана дитина. Ми її шість років чекали. І ми все чекали кращих часів, щоб народити цю дитину. І він народився п'ятого серпня, а в лютому двадцятого року почався ковід, і нас всіх закрили. А потім почалась війна, і, звичайно, що перше запитання, яке було, це за що і чому. Ми намагалися не панікувати. Малий був маленький, йому було два з половиною рочки, і ми накидали йому іграшок, і для нього сильно нічого не відбувалось до того моменту, як ми зібралися з друзями і пішли в приватний сектор. І діти лякалися, але ми максимально вмикали голосно мультики, музику. Мені здається, на наступний день стало трохи гірше, тому що ми почали спускати їх в підвал. Тобто перші е, такі сутки, мені здається, ніхто нічого не розумів, ніхто з дорослих не спав. Для дітей це була ну, така розвага, бо всі друзі зібрались в одній кімнаті і можна було робити все, що завгодно. Потім ми їх просто почали спускати в підвал, і їм це не подобалось. І над нашим будинком, де ми всі збиралися, у нас залітали винищувачі прямо над будинком. Вони так залітали, розлітались, бомбили Харків і вилітали. Ось, і діти в той момент всі падали, закривали вуха руками, голови, забивали вікна коврами, ковдрами і просто лягали на підлозі, спали. Ну, діти, звичайно, вони спали, тому що вони вимучені були. А ми в цей момент, мій чоловік їздив, шукав продукти, тому що нічого не працювало. І нам дуже допоміг дитячий садочок. Нас розбили одразу хлібний завод, і хліб коштував, мені здається, шістдесят гривень за буханку. Ну, тобто, і черга була така, коли там летять винищувачі, ракети і щось відбувається, а люди просто стоять за хлібом. І мені ці дівчата дуже допомогли, тому що ми домовлялися, вони, як тільки машина приїжджала, вона надала десять-п'ятнадцять буханок хліба, і ми потім з сусідами мінялися. В когось є там хімія якась битова, в когось смаколики.
Ось, їхали ми сюди сьомого березня. В нас нетипова ситуація з дитиною, тому що я а, працювала до останнього і почала працювати, коли йому було всього півтора місяці. Ми переживали за нього, тому це ми там вмикали музику в машині, ми там з ним плясали, ми там йому іграшки. Основне, що брало з собою, свої документи, собі там якісь змінні штани, а в малого була сумка речей і іграшок обов'язково, тому що ми максимально старались захистити. Мені дуже допомогли, я купляла книжки емоційні казки, я прям всім рекомендую. Це така книжка про тваринок, де розповідається про емоцію. Тобто я заакцентувала увагу дуже на емоційному стані, і вони йому дуже допомогли. Він зараз, в чотири з половиною роки, він точно знає, яку емоцію він відчуває, і він може звернутися до мене за допомогою. Я малого віддала одразу в садочок, він жутко не хотів туди ходити, ну як дитина. Ось, зараз він вже там всі друзі. І я вам скажу ще такий приклад, в нас же церковних свят дуже багато. І от ми перший рік, коли приїхали, наприклад, ми приходимо до церкви, і всі дітки гуляють, там всі, а ми ну, відчували, що ми чужі там. Зараз ми заходимо, я дитину півтори години служби взагалі не бачу, в нього свої справи, он мама не заважай, я пішов гуляти. І це дуже допомагає. Головніший показник любові мами на сьогодні в умовах війни – це забезпечити безпеку фізичну і психологічну. Треба розуміти, що ти повинен бути в собі, тому що від тебе залежить життя, а від любої мами залежить життя її дитини. Ну, ніхто не буде за неї переживати так, як мама, тому це першочергове. А яка в тебе мама?
Найкраще.
Найкраща. Чи любов така? Ти.